Малюк звільнення без єдності із присмаком саботажу. Саме одинадцять голосів «Батьківщини» і дозволили звільнити генерала Малюка з посади. Чому корупційні скандали не стали стоп-фактором? Без Шмигаля було б ще гірше. Шмигаль – ідеальний технічний громовідвід. Вітаю, друзі! Сьогоднішній день голосування в парламенті можна назвати «голосували, балакали, сіли і заплакали». Отже, проаналізуємо, що сьогодні трапилося, тому що несподіванок приємних, неприємних багато, але все це свідчення якоїсь хаотизації і страху перед майбутнім. Отже, парламент як сейсмограф. Що насправді показали голосування за Малюка, Шмигаля і Федорова? Там ще був один кандидат Наталуха на фонд держмайна. Ну, але Наталуха не так важливий, хоча фонд держмайна дуже важливий. Отже, останні кадрові голосування у Верховній Раді України стали не просто рутиною, процедурою, яка розхитала найбільшу фракцію в парламенті, внутрішньо навіть розламала її. Ну і стало, так би мовити, це голосування повноцінним політичним зрізом, бо був момент, коли парламент на кілька годин переставав вдавати злагоджену більшість і показав тріщини, лінії розламу. Питання лише в одному – це бунт чи торги? Зупинимося, мабуть, на найрезонанснішій постаті – генерал Василь Малюк, який написав заяву за особистим бажанням про звільнення з посади, але мав би залишитися в ес бе у. Отже, Малюк звільнення без єдності із присмаком саботажу. Історія з голосуванням щодо звільнення Василя Малюка стала маркерною не через саму персоналію і через інституцію, яка вимагає дуже відповідальної поведінки, а через відсутність дисципліни в таборі влади. Формально це кадрове рішення. Фактично демонстрація, що моноліт «Слуги народу» більше не існує. Ну, як ми пригадуємо, «Слуга народу» взагалі власними голосами, лише голосами монобільшості чи власної фракції, не протягувала рішень вже два роки. Два роки формально залишається монобільшість, але голосування завжди опиралося на пристяжні депутатські групи. Або там підторговували з «Голосом» чи з «Батьківщиною».
Отже, що показала, показала структура голосування? Фракція «Слуга народу» дала результат, але не дала одностайності. Частина депутатів утрималася, бо була відсутня, що в умовах воєнного часу завжди є політичним жестом. Депутатські групи зіграли роль страхувальної сітки, а не опори. Опозиція не створювала фронтального спротиву, вона просто дивилася, як влада голосує сама по собі. Нагадаю, що опозиція не зобов'язана голосувати ні за яке рішення більшості. Але опозиція у нас одна – Європейська солідарність, і щодо законів про євроінтеграцію тут Європейська солідарність голосує. Був один лише прокол, і то це був лише знак солідарності із кримськотатарським народом, голосування за Умерова. Тоді Європейська солідарність справді проголосувала. Про це нагадують Європейська солідарність і досі, але фактично цього разу Європейська солідарність відпустила, так би мовити, свободу дій. Ну і звичайно, що депутати продемонстрували виключну солідарність, як і має бути у фракції із назвою Європейська солідарність. Тобто видали владі нуль голосів за кожне голосування кадрове. Так що, по суті, це було голосування не за чи проти Малюка. Тут не, не впиралося в персону генерала Малюка. Це було голосування про довіру до центру прийняття рішень чи центру ухвалення рішень. Ну і тепер я згадав Європейську солідарність, а тепер Батьківщина. Батьківщина вела себе дуже дивно, бо саме одинадцять голосів Батьківщини і дозволили звільнити генерала Малюка з посади. Ну, а далі пішло-поїхало. Тобто, насправді, двісті тридцять п'ять приблизно голосів за звільнення Федорова і Шмигаля давали дуже оптимістичний настрій на затвердження їх на посадах. Але, як кажуть, приїхали. Отже, згадав я Батьківщину. Дивна поведінка – це симптоматика, це не випадковість. Бо фракція не зайняла чіткої опозиційної позиції, тобто вона, вона голосувала за кадри. Не пішла на синхрон із владою також, бо одинадцять голосів за звільнення генерала Малюка – це, ну так, Сем восем називається, баш на баш. Отже, «Батьківщина» обрала тактику розмитих голосувань, і тут деякі експерти висловлюються про те, що це ніби класична стратегія збереження маневру, не бунт і не підтримка, але й не віддалення від... Е, тобто не справжня опозиція, але й не дистанціювання від «Слуги народу», бо «Батьківщина», наприклад, голосує за бюджет, ну і тому подібне. Тобто «Батьківщина» поводиться так, ніби або чекає на переформатування більшості, видно, щось знає, або готується бути золотою акцією в наступній конфігурації парламенту. Тільки з такими хитрозадими маневрами, швидше за все, «Батьківщина» просто не потрапить у парламент. Тепер щодо Шмигаля. Найдивніша поведінка парламентаріїв на цій персоні. Чому корупційні скандали не стали стоп-фактором? Чому фракція «Слуги народу» не уперлась взагалі проти висування Дениса Шмигаля? Адже Шмигаль фактично дахував всі корупційні схеми, які повикривала НАБУ. У нього під носом працювали схеми Міндіча, а він вдавав, що він не знає, що діється. Та я не повірю ніколи. Ніколи в це не повірю. Тому, якщо цинічно оцінювати і більш точно, кандидатура Шмигаля була внесена саме тому, що токсичний Кабмін, який виріс у нього під носом, не був таким руйнівником рівноваги, як заміна Шмигаля. Тобто без Шмигаля було б ще гірше. І тому Зеленський консервує баланси саме на Шмигалеві, Шмигалем, ну і Федоровим до певної міри. А тепер про причини консервації Шмигаля. Перше. Відсутність консенсусної альтернативи. Тобто будь-яка нова фігура на Міненерго означала перерозподіл потоків, конфлікт інтересів, нову точку нестабільності в стосунках із Заходом. Шмигаль – ідеальний технічний громовідвід. Його можна сварити, звинувачувати, використовувати як буфер між Банковою і парламентом. Тобто в цьому сенсі Свириденко більш така нервозна, вразлива і, ну, скажімо, викликає більше співчуття, ніж е, якихось е, сподівань на бійцівські якості. А Шмигаль – це так, в принципі, ну, серйозна фігура для е, каналізації емоцій. Ну і треба відзначити, що оце утримування на плаву Шмигаля є свідченням того, що корупційні скандали не стали системним ризиком, бо вони не персоналізовані юридично, не дійшли до стадії прямих підозр першій особі в уряді і не стали міжнародним тригером. Тобто, фактично, Шмигаль, попри все, фігура, яка дуже, ну скажімо так, тонка мембрана, яка піддається тискам з усіх боків, фігура слабка, але контрольована. І це для Зеленського, мабуть, зараз більше, ніж за репутацію. Тобто, фактично, Федоров і Шмигаль – це фігури для його глухої оборони. Ну, а тепер про Федорова. Голосування щодо Михайла Федорова стало лакмусовим папірцем для внутрішньої дисципліни. Тут слуги народу зібралися краще, ніж у випадку зі звільненням, і це показово. Чому? Бо Федоров все ж таки є носієм проекту майбутнього, а не минулих скандалів. Тобто у перспективу Федорова вірять багато людей фракції, депутатів фракції. Він сприймається як комунікативний актив, особливо для Заходу, та й будь-яка технологічна модернізація все-таки українцям подобається більше, ніж корупційні скандали на старих схемах, особливо енергетичних. Ну і затвердження Федорова все ж таки сигнал. Влада ще здатна консолідуватися і приймати стратегічні, на їх думку, рішення. Але ж навіть тут голосування не було ідеальним. Тобто, що означає? Що лояльність стає ситуативною, а не автоматичною. Для чого було провалювати голосування і за Шмигаля, і за Федорова, тобто провалювати їх призначення? Очевидно, що є багато недовирішених питань. Тобто в спадщину цим пересуванням кадровим може прийти велика спадщина недорозподілених потоків. От за ці потоки хтось хоче поборотися, з іншого боку, хтось хоче поборотися за е, ну, якісь інтереси регіональні.
І найважливіше, всі ж чухають потилицю, як зберегтися на перспективу, як отримати мандат в наступному скликанні. От боротьба за цей мандат починає загострюватися. Ну, я думаю, що більше половини «Слуги народу» прекрасно розуміють, що нічого, ніякий мандат їм не світить, але вони, вони погодилися жити без мандата, але й без кримінальних переслідувань після депутатства. Бо там є такі персонажі типу Колі Задорожнього чи Колі Котлети, яким все-таки доведеться, мабуть, сісти після втрати мандату і після зміни влади. Ну, а тепер про депутатські групи. Депутатські групи справді пробували проявляти е, якусь суб'єктність, хоча їхні функції сьогодні були лише страхування голосувань, підвищення ціни голосування кожного рішення, ну і торги для, за доступ до ресурсів, до комітетів і рішень. Бо все ж таки цей Кабмін імені Свириденко, він сприймається як, як не, Кабмін ненадовго. І якщо буде великий перерозподіл, то ніхто не хотів би опинитися осторонь. Щодо «Слуги народу», розкол чи керований хаос? Наскільки внутрішньо розколота фракція «Слуги народу»? Ну, швидше за все, це не розкол, це лише торги. Тому що ідеології, в партії немає ідеології, і ідеологічний розкол там неможливий. Але нашарування інтересів там присутнє. Ну і треба нагадати, що фракція отакими маневрами все ж таки нагадує Зеленському, що треба з Радою рахуватися. Тому що занадто вже об фракцію «Слуга народу» Зеленський повитирав ноги в попередні часи. Зараз немає біля нього Єрмака, і депутати відчувають, наскільки Зеленський слабкіший без Єрмака, і що це їх можливість все-таки змусити Зеленського рахуватися із парламентом як з суб'єктом. Тобто депутати умовно кажуть, цей сезон ми ще дограємо, але сценарій наступного вже не пише Банкова одноосібно, тільки з нами. Тобто це був не бунт і не є бунт. Швидше за все, що е, завтра, ну, точніше сьогодні в день виходу вже цього відео, і Федоров, і Шмигаль будуть затверджені. Але Чому це не бунт? Тому що немає альтернативного центру. Тобто ніхто сьогодні не носився з альтернативними пропозиціями. І немає відкритої фронти. Це просто, ну, скажімо так, хаос від переляку. Ну і бажання через хаотизацію, скажімо, поторгуватися більш ефективно. Поторгуватися і за виживання, і за позиції в майбутній конфігурації парламенту, ну і за право переобратися, за можливість переобратися. Ну і за те, хто, хто може сісти і не сісти. Тобто цей день голосування в парламенті показав, що парламент більше не є безумовним інструментом волі Зеленського. Він не бере під козирок, він не голосує так, як наказує Зеленський. Нагадаю, що ще напередодні парламентський комітет з питань нацбезпеки і оборони не проголосував за внесення кандидатури генерала Малюка у порядок денний на відставку. Тобто довелося скликати фракцію, дотискати і зранку перед е, засіданням у сесійній залі все ж таки комітет проголосував за внесення в порядок денний і ну, надав дозвіл на відставку генерала Малюка. Тобто отакі всі чіпляння за маленькі плацдармики свідчать про те, що депутати відчувають, наскільки слабне Зеленський. І депутати відчувають, що частину провини Зеленського їм доведеться брати на себе, але вони хочуть отримати якийсь компенсатор. Ну що ж, скажімо так, це ще не кінець епохи, але це вже пізня стадія, тобто система Зеленського вичерпується на очах всього суспільства. Але ми ж мусимо не забувати, що у нас під загрозою зовнішній контур. Війна триває, і дозволити собі хаотизацію ми не можемо. Дякую.